Понад сімдесят екіпажів з України та Росії виборювали нагороди у чотирьох залікових групах. Багато з них сімейні, що є особливості цього виду спорту.
Я очень рада, что на этот первый чемпионат, который мы готовили э, с такими трудами, была проведена очень большая работа в течение года. И на этот чемпионат первый съехалось э, столько людей, столько экипажей, спортсменов э, со всей Украины, практически со всей России.
тридцать три года назад, когда еще был молод и здоров, все это началось с соревнований на Кураховском водохранилище Кураховской ГРЭС. Участвовало пять команд. Было две гонки, потому что остальные не смогли прийти до финиша.
Чемпіонат світу складався з двох етапів. Першого дня учасники змагалися на коротких дистанціях безпосередньо у межах міста. Тож черкасці мали змогу на власні очі оцінити майстерність спортсменів у володінні вітрилами. Далі понад півсотні вітрильників вирушили водами Кременчуцького водосховища. Тут вони змагалися на довгих дистанціях. У підсумку переможцями у своїх групах стали яхти «Борей» Черкаси, «Нехилий» Харків, «Бруно» Санкт-Петербург та «Шкода» Київ. Ще одна черкаська яхта «Ураган» в одній із груп посіла третє місце. Організаторами чемпіонату виступили Міжнародна асоціація кермових, багатокорпусних, розбірних і надувних вітрильних човнів та Черкаський яхт-клуб «Парус». Вони не виключають, що подібні змагання відбуватимуться в Черкасах і надалі. Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Новини.